Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги охолоджувач для напоїв. Це ідеальний аксесуар для подорожей, який дозволяє підтримувати температуру ваших напоїв під час поїздки. Цей компактний пристрій може нагрівати або охолоджувати рідину, що робить його універсальним для кави, молока або інших напоїв. Звичайно, він підходить для використання в автомобілі, забезпечуючи постійну температуру, як гарячу, так і холодну. Легко підключається до автомобільного зарядного порту, а його універсальний дизайн дозволяє використовувати чашки стандартних розмірів. Це чудове рішення для тих, хто часто знаходиться у дорозі та хоче насолоджуватися свіжими або теплими напоями.